В війну неначе й свят немає, вона усіх їх затьмаряє. І хочеться одного свята, щоб швидше вже прийшла та дата, коли закінчиться війна, щоб радісна була весна, не тільки календарна дата, щоб дійсно в серці було свято. Сьогодні згадуємо День мами. Не описати це словами, не вдасться виміряти знов всю материнську біль і любов, а особливо в час війни. Оскільки знесли вже вони, ті матері, що з діточками не спали днями і ночами, вони собою прикривали, як поруч вибухи лунали. Вони сиділи у підвалі, не знали, що робити далі. Вони самі там голодали, всю їжу діткам віддавали, а хтось у грязному підвалі від пострілів і бомб подалі. Там вперше мамою ставав, дитя в ганчірки пеленав, на свічці потім воду гріли, суміш зробити так хотіли, щоб немовля погодувати. О, скільки довелось страждати! Хтось діток всіх своїх збирав, подалі від війни втікав, щоб їх хоч якось захистити, готові були все зробити. Не вимірять, не описати, що означає слово «мати». Це є жертовне почуття. Мама віддасть своє життя, щоб зберегти і захистити, щоб діткам було краще жити. О, хто загляне в серце мами, яка прощається з синами, й тривога все єство стискає, може, востаннє обіймає. Хотілось би в цей день згадати про мам, які понесли втрати, яким прийшлось дітей ховати. О, їхню біль не передати. Від горя серце кровоточить, не висихають від сліз очі. Синочка, донечки немає, ця біль ніколи не вщухає. День мами. Дійсно, так багато для мам всіх хочеться сказати. Ваше життя таке безвтомне, любляче, щире і жертовне. І хоч нелегка ваша доля, немало смутку, сліз і горя, все ж бути мамою – це щастя, яке у діточках нам дасться. Нелегко з дітками буває, і кожна мама про це знає. Та дітки – наша нагорода, яку ми маємо від Бога. Дитяча посмішка, обійми для мами кожної безцінні.
Їх перші кроки і слова, і витівка щодня нова. Коли дитинка пригорнеться, світліший світ кругом здається. Це найприємніші моменти, і тут не треба аргументи. Хоч часто кажуть, деградують мами, які діточок годують. Кар'єру ніяк збудувати, багато їм прийшлось втрачати. Можливо, щось частково й так, та все ж я впевнена, однак, що бути мамою – це щастя, яке від Господа дається.
Матусі дорогі, з Днем мами, ви діткам є найкращі самі, почесне й цінне вас призвання, хай сповнить Бог ваші бажання. За вашу працю хай воздасть, щасливу долю діткам дасть, нехай всіх мам благословить і буде з вами кожну мить.